В рамках цього проєкту буде з двадцятого лютого по двадцять четверте березня проходити акція «Допомогти може кожен» на Полтавській обласній станції переливання крові за адресою Шевченка, двадцять три. Перевага в, в резус від'ємній крові, тому що це на даний момент сама потрібна кров на території Полтавщини. Але люба кров, вона дуже потрібна.
Донорами можуть стати як студенти, так і дорослі, тобто люди, які досягли з вісімнадцяти до шістдесяти років і мають вагову категорію від сімдесяти кілограмів. Також обов'язково, щоб перед, за день до здачі крові людина не вживала жирного та молочних продуктів, оскільки це шкідливо зображується на крові.
Куди піде зібрана кров?
Зібрана кров піде для, на потреби дітям онкохворим, людям, яким потрібне, потрібне переливання крові, та військовим в АТО.